Yes. So crazy right now. Most incredibly, it's your girl, B. It's your boy, Young.
Привітики усім телеглядачам! В ефірі програма «Зіркові посиденьки» та я, ведуча Анастасія Карпчук. Непомітно промчав ще один тиждень, і ми знову зустрілися. А я підготувала для вас цікавеньку розповідь про зірок і про політиків, а точніше про зірок, які з головою пірнули у політику. Для чого їм це? У них прокидаються нові таланти? Зараз розкажу. Не пропустіть жодної деталі. З кожним роком все більше вітчизняних зірок перебралися до політичного небосхилу. Успішні спортсмени, артисти і всенародні улюбленці, телеведучі, продюсери і світські левиці. Вже зовсім скоро сесії Верховної Ради можуть перетворитися на гламурні тусовки. А можливо і ні. Але таких випадків чимало. Зірки стають політиками у багатьох країнах. Закордонним зіркам теж не чужа громадська діяльність. Звичайно, всіх випередив Арнольд Шварценеггер. Його в 2003 році обрали губернатором Каліфорнії. Мабуть, Шварценеггеру набрид і бодібілдинг, і кінозйомки. До речі, передвиборчу кампанію Арні провів виключно за свої кошти, а це 25 мільйонів доларів. Термінатора обрали і на другий термін. Алек Болдвін теж подумав про крісло мера Нью-Йорка, а Скарлетт Йоханссон агітувала американців брати участь у виборах президента. До речі, про президентську кар'єру іноді мріє Бред Піт. Ось так. Зірка популярного американського серіалу «Доктор Хаус» Кел Пен теж вирішив піти у політику. Пен розповів, що вперше задумався про політичну кар'єру у 2008 році, коли виступав у штаті Айова. Він також відомий за ролями у комедіях «Король вечірок», «Король вечірок 2», «Гарольд і Кумар йдуть у відрив», дуже епічне кіно та інші.
Ні-ні-ні. Почнемо разом.
З акторів найбільш успішну політичну кар'єру зробив Рональд Рейган. У 1981 році колишній голлівудський актор став президентом Сполучених Штатів і правив два терміни.
Невідомо, чиїм прикладом надихалася балерина Анастасія Волочкова, коли вирішила балотуватися в мери міста Сочі. До того ж, якось в інтерв'ю Волочкова заявила: політична кар'єра краще балетної. Рішення висунути себе на пост мера Анастасія прийняла під час виборів 2009 року. Втім, до участі в передвиборній гонці справа так і не дійшла. Балерині відмовили в реєстрації документів. Може, це і на краще. Провести зірок до парламенту намагалися завжди, але 12-й рік став особливим роком для України, бо майже усі партії демонстрували зірок на перших ролях своїх списків. Що ж це означає? А це означає, що у Верховній Раді сьогодні ми бачимо і спортсменів, і поп-зірок, і акторів, і письменників. Всім відомо, що кумири мільйонів спортсмени. Безперечний лідер, чемпіон світу Віталій Кличко. Він вже 10 років не лише боксер, але й політик. Ще один спортсмен, що поринув у українську політику, екс-форвард «Динамо», Мілану, Челсі і збірної України Андрій Шевченко. Кличко і Шевченко не єдині спортсмени, що йдуть до парламенту. Свого часу так само із спорту в політику пішли олімпійський чемпіон з боротьби Ельбрус Тедієв і олімпійський чемпіон з баскетболу Олександр Волков. Тож тепер вони не зірки-спортсмени, вони й політики. Але не тільки спортсмени мчать у політику. Українські селебрітіс активно обговорюють майбутнє країни, а також політичну ситуацію. І ось деякі з зірок вирішили не стояти осторонь. Наприклад, ресторатор, екс-дружина футболіста Владислава Ващука Маргарита Січкар, а також світська левиця Світлана Вольнова вирішили стати політиками. Так, Січкар пропонує себе в якості помічника президентові України або меру Києва, а ось світська левиця і телеведуча Світлана Вольнова вирішила створити партію жінок. Лідеру гурту «Океан Ельзи» Святославу Вакарчуку теж доводилося міняти свої політичні переконання. Був Вакарчук і народним депутатом. Але у 2008 році написав заяву про дострокове складення повноважень. Тоді він сказав, що втомився від політики і хоче з головою піти у творчість. Але зарікатися від політичної діяльності теж не стане.
Стріляй, скажи, чому боїшся ти зробити цей останній крок? Давай, най буде так, як хочеш ти, я заплатив за свій урок. Прощай, Мій ангелок, давай, тисни гачок.
Що б не говорили, але політика сьогодні новий тренд. Бо що не день, то в славні ряди партійців і депутатів підтягуються нові селебрітіс. Всі вже знають, що серед політиків красуються Вакарчук, Шевченко, Руслана, Білозір та десятки інших зірок. Можливо, їм набрид шоу-бізнес, або ж вони просто намагаються підтримати свою країну. У кожного своє. Що ж, а наша програма завершується. Дивіться зіркові посиденьки і будьте в курсі усіх подій. З вами була Анастасія Карпчук. Побачимось!